Привіт! Розбираємо Опель Вектра, і зараз я розкажу, як відкрутити передні стойки стабілізаторів. Тут є маленька загвоздка. Низ я відкрутив, попшикав ведешкою, він пішов, там просто болт і все. Ну, теж можуть бути нюанси. Коротше, іноді, от як зараз, гайка просто прокручується. Крутиш, крутиш, воно на місці. Значить що? Тут всередині є зубчики, от біля цієї резинки. Ключ на 16. От треба десь попасти. О. І тобто зафіксувати. Да, там резинка трохи заважає. Ну, коротше, попасти, зафіксувати, і тоді він відкручується. На 16, може бути в інших машинах менший там. Коротше, двома ключами. От так. Дякую кому. Радий, якщо комусь допоміг.